Спортивні новини, головні події зараз. Жодних вигадок, лише реальний спорт. Збірна України з боксу завершила Кубок світу в Індії з шістьма бронзовими нагородами. Заслужений майстер спорту Юрій Захарєєв посів третє місце у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. У чвертьфіналі двадцятитрирічний харків'янин переміг представника Тайваню Чавея Кана роздільним рішенням суддів чотири один. У півфінальному бою Захарєєву протистояв казахстанський середньоваговик Нурбек Мурсал. Протистояв гідно, але не настільки, щоб виграти перші два раунди та ще й з рахунком чотири один і три два відповідно. Як не намагався підопічний Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука переконати суддів у протилежному, вони не пустили його у фінал. Юрій Захарєєв отримав бронзу. Харківські юніори викосили дев'ять золотих та шість срібних медалей на міжнародних змаганнях з шорт-треку у польському місті Ельблонг. Вихованці Віталія Сівака та Людмили Морозової особливо показали себе у старшій віковій категорії С. Кирил Коваленко став триразовим переможцем на дистанціях п'ятсот, тисяча та тисяча п'ятсот метрів. Дівочі забіги своїми несамовитими атаками розкрасила Катерина Моїсєєва, яка особистими зусиллями також забрала три золота. На п'ятсот метрівці та півторашці другою фінішувала ще одна харків'янка Олександра Кривошея. На цьому вони не зупинилися та разом виграли естафету на дві тисячі метрів. Макар Міхно, який виступав серед молодших юніорів, швидше пробіг тисячу метрів і переміг в естафеті. На двох дистанціях фінішував другим. Анна Жирнова зробила срібний дубль у забігах на п'ятсот та сімсот сімдесят сім метрів. Батько тренує, на змаганнях нервує, діти йому радість дарують. На міжнародному турнірі зі спортивного карате В К Ф, який відбувся у столиці Австрії Відні, Олександр і Сюзанна Сагрунова виграли золоту та бронзову медалі. Вихованці президента та старшого тренера харківського клубу «Вагр» Рудіка Сагрунова піднялися на п'єдестал у вікових категоріях Ю чотирнадцять та Ю дванадцять відповідно. Олександр виступав у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів, провів три бої та в усіх здобув переконливі перемоги. Двох місцевих учасників він побив суху вісім нуль дев'ять нуль. У поєдинку з угорським спортсменом Сагрунов віддав супернику один бал, сам набрав сім. Ефектний виступ, який запам'ятають і Відень, і Альпи, і Дунай.
Сюзанна Сагрунова посіла третє місце у вазі понад сорок п'ять кілограмів. Поступившись у першому колі майбутній володарці срібної медалі з Угорщини, одинадцятирічна харків'янка у битві за бронзу здолала австрійську учасницю з рахунком шість чотири. У цій же віковій групі та ваговій категорії серед юнаків переміг Максиміліан Дмитренко. Ярослав Цеван озолотився у турнірі серед дітей не старше десяти років. Дві медалі на віденських татамі заробив Акоп Саркісян. Найдосвідченіший представник клубу «Вагр» став срібним призером уката у категорії тридцять п'ять років плюс. У куміте здобув бронзу у вазі до вісімдесяти чотирьох кілограмів. У змаганнях брали участь каратисти із сімнадцяти країн. У Кубку України з футболу серед жіночих команд відбулися матчі однієї четвертої фіналу.
Гравчині Кривбасу штрафному майданчику.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зустрічався з Кривбасом у гостях.
Там Вінниченко, звісно, вдала обробка, удар по воротах, Уляна Соловйова і помилка.
Поєдинок виявився небагатим на голи.
І зараз Металіст дуже швидко відкриває рахунок.
Все вирішив єдиний м'яч, який на сьомій хвилині забила захисниця харківської команди Леся Ольхова.
Дуже прикрий початок, звичайно, і ось в цьому моменті пощастило комусь ніякої проблеми.
один нуль Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у півфіналі.
Звичайно, що тепер потрібно перехоплювати м'яч і намагатися створювати.
В інших парах перемогли Ворскла, Колос та Полісся.
Зараз непогана передача. На Авраменко ще один удар.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків.
Гравчині у червоній формі.
Спортивні новини.
Передача до штрафного майданчика.